Там прям вообще рік не має бути відносин.
Я вільна, я вільний. Опа.
А що робити, коли тебе вистежують?
Не буває здорових людей.
Тільки розлучилися, розійшлися, одразу там встановлюють тіндери.
Я хочу зразу розвіяти цей міф.
Всім привіт! Мене звати Ксенія Григор'єва, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно розходитися, як розійтися і не зійти з розуму. І сьогодні нам про це розкаже наша експертка, психологиня Євгенія Шевченко. Добрий день! Давайте почнемо з того, коли ти вже прийняв таке рішення про розставання, як правильно сказати про це людині, і якщо ти з іншого боку знаходишся, як правильно прийняти те, що твій партнер вирішив розійтися?
Угу. Ну, напевно, ми почнемо з того, що розставання воно ніколи не буває просто так і вдруг зненацька. Якщо вдруг зненацька відбулося, то це, напевно, там були якісь певні процеси, чому було запущені, чому були зруйновані ці відносини. Тому, коли до нас приходить партнер, або ми приходимо до партнера, це вже у нас таке стійке розуміння, що мені без цієї людини буде краще. І це дуже важливо розуміти всередині себе. Коли це я йду з цих відносин не із-за того, що я начиталася, що він мене аб'юзер, що він знущається наді мною, що він мною маніпулює, що він не любить мою маму, що він ображає мого котика, що він там... Ну, тобто не людина винна в чомусь, а я можу піти з відносин лише тоді, коли я розумію, що з цією людиною він дуже гарна людина, або вона дуже гарна людина. Але я розумію, що все, це точка, в якій ніхто з нас не розвивається, і тут немає ніякої дії наступної. Тобто, от якщо, да, тут немає майбутнього.
Немає майбутнього.
Якщо ми розходимося, то кожен з нас стане в цій самотності більш щасливим, чим коли ми будемо разом. І коли я приходжу саме з таким відчуттям, то мені дуже легко проявити повагу до свого партнера і сказати, що слухай, я дуже вдячна за все, що ти зробив в моєму житті, і за хороше, і за погане я також вдячна. Я поважаю тебе, але я відчуваю, що ми не можемо рухатися далі. І я тебе відпускаю, я прошу, щоб ти відпустив мене. І це дає нам можливість екологічно завершити відносини. Як не екологічно завершити відносини? Це тоді, коли ми приходимо до партнера і кажемо, що ти в усьому винен, я вся в білому, а ти винен в тому, що я від тебе йду, бо ти душу мою не зрозумів. Ні, в відносинах завжди, завжди двоє. І якщо ви відчуваєте, що вашу душу не зрозуміли, то це, напевно, що ви щось там зі своєю душею зробили, що її не зрозуміли.
Це перше. Тобто ми беремо відповідальність за те, що відносини зруйнувалися, і це відповідальність у нас вдвох, і в мене, і в другої людини. Дуже часто, коли від людини йде її партнер, то їй здається, що вона жертва, і вона знаходиться в такій жертовній дуже позиції. В жертовній позиції це про те, що є агресор, він зруйнував все моє життя, він зруйнував всі мої плани, і я себе відчуваю розбитою. Якщо я відчуваю саме ось таке почуття, це говорить про те, що в мене є велика можливість створити чудове життя. Коли, наприклад, мене покинув партнер, і ми з ним розходимося, і я відчуваю, що мені погано, це дає мені можливість зрозуміти, яка я можу бути без партнера. І це найголовніше, що ми можемо зробити в своєму житті. Тобто є відносини, ось тут є відносини, і я якась у цих відносинах. Я турботлива про свого партнера, я спілкуюся з його друзями, і мої друзі спілкуються з ним. Я піклуюся про його маму і тата, ще там щось. Я якась в цьому. Коли я йду з відносин, в мене є можливість зрозуміти, а яка я без відносин. І коли я розумію, яка я без відносин, я коли потрапляю в наступні відносини, в мене є можливість сюди привносити правду і чесність. Наприклад, я приходжу, ну, тобто в мене є така, знаєте, інструкція, щоб я могла людині пояснити, що мені подобається, що не подобається. Він може бути таким, він є, якщо я, ну, про наступного партнера. Ну, і мені це може подобатись, не подобатися, але по відношенню до себе я вже знаю, як треба. Коли я ось тут у відносинах, і я зразу перебігаю в наступні відносини, в мене немає цього поля. І я буду ось цими відносинами закривати ту біль, яка в мене є тут. Тому це дуже важливо. І тому, якщо нас покинули, ми повинні радіти тому, що в нас є можливість створити ось це поле себе. І воно в нас, якщо ми беремо саме по відносинам, як довго у нас йде ось цей процес розуміння себе, контакту з собою, я ще це називаю роман з собою, він повинен бути десь рік. Тобто ми рік повинні не будувати нових відносин, не вступати в якісь дурні відносини, бо нам там завжди якось пусто і не дуже добре. І ми постійно повинні розуміти, а чого мені хочеться, от коли я з собою. І це дуже класно. І це дає можливість наступні відносини зробити дуже здорові. Це вам говорить людина, яка розвелася і зараз в нормальних <laughs> відносинах. Ну, це правда.
Боже, коли це буде? А якщо там прям вообще рік не має бути відносин, чи серйозно?
Так, це дійсно немає, там не має бути, у вас є відносини з собою. Я зараз розкажу просто, що треба робити, коли ви виходите з відносин, ви зрозумієте, що там рік просто є чим зайнятися, щоб ніхто вам не заважав. <laughs> Чому не повинно бути ось цих зальотних відносин, коли там на одну ніч, просто так для здоров'я, ну чого? Бо коли це відбувається, ми починаємо відчувати дуже велику пустоту всередині. Тобто ми накоплювали якусь енергію, ми щось робили, ми якось з собою взаємодіяли, потім ми все беремо і все зливаємо. І потім нам після цього треба знову відновлюватися, принаймні місяць. І нам від цього стає дуже, ну, всередині дуже погано. Найчастіше, що ми робимо з цими емоціями? Ми їх блокуємо. Ми кажемо, ну це для здоров'я, ну так включається наш улюблений внутрішній адвокат. Ми кажемо, ну це для здоров'я, це треба, ну там кажуть, що так. І ми не в контакті з тим, що відбувається. Коли ми починаємо звертати увагу, що відбувається, ми розуміємо, що нам там дуже боляче. І ми знову проживаємо біль. І питання, чи треба нам проживати цей біль. Якщо нам дуже хочеться флірту, чудово, ми йдемо просто спілкуватися. Але це повинно бути дуже чисто по відношенню до себе, дуже чесно по відношенню до себе. Я просто проявляю увагу і зацікавленість тому, які чоловіки. Мені дійсно цікаво, які вони. Ну, це дуже класно, коли ти після розлучення починаєш знайомитися з іншими чоловіками. Вони дійсно дуже різні, дуже класні. Те ж саме і про жінок. Тобто, коли ми розходимося, перше, що в нас є, це повага до партнера. І в нас є розуміння, що в нас є можливість побудувати щось зовсім нове, щось зовсім ще поки для нас не зрозуміле, але щось дуже цікаве. Але коли ми розходимося, ми знову повинні розуміти, що ми будемо проживати все те, що ми повинні прожити. Перший у нас етап – це момент ейфорії. Клас! Я вільна, я вільний, опа! Ну, таке там, він не дуже довго триває цей період, але це дуже класний період, там десь перші там місяці, коли ми просто радіємо вільному життю. Ми можемо спати на своїй кроваті, як ми хочемо, ми можемо їсти, що ми хочемо. Ну, клас такий прям. Але потім щось починає відбуватися всередині. Ми починаємо відчувати тугу. І ми починаємо дуже тужити за тією людиною, яка була. Але насправді ми тужимо не за тією людиною, яка була, а ми тужимо за тією людиною, якою ми були в відносинах.
Угу.
Бо там у тієї людини були якісь прагнення, були якісь мрії, було якісь бачення майбутнього. І ми тужимо саме за тією людиною. І ми повинні прожити цю тугу, бо ми відпускаємо той старий образ себе, щоб бути новою людиною, щоб створити нові здорові відносини. Наступне, що ми робимо, це ми повинні пережити злість. Бо злість – це момент того, що ми починаємо розуміти, що все було зруйновано. Наприклад, якщо це пішла людина від нас, то ми, звичайно, повинні, як скажуть, що це він винен, ну, звичайно, поговорити про це зі своїми подружками хоча б.
Кращі роки мого життя.
Да, головні роки мого життя, І це він все винен, це дуже. І в цей момент ми повинні позлитися і на себе, що я не втримала брак, що я не змогла, не втримала шлюб, що я не змогла там зрозуміти іншу людину. Ну, тобто ми це повинні прожити. В цій стадії у нас є почуття провини, у нас є образа, у нас є злість. Це головні емоції цієї стадії. Наступне, це наступна цікава така частина, це тоді, коли ми починаємо думати, а як тепер вистроїти своє життя без тієї людини. Як я тепер буду його проживати, це життя, що я буду там робити, як я буду відвозити дітей у садочок, як я буду вставати зранку і годувати котів, як мені тепер спілкуватися з його батьками і з ним. Ну, тобто я починаю розуміти, що ми в інших відносинах, я починаю ці відносини будувати. І наступне, це коли вже мені так добре з собою, що в мене є бажання ось це добре розділити ще з кимось. І це момент, коли я входжу в нові відносини. І це момент, це не тоді, коли я хочу, щоб мене хтось зробив щасливою. Я така бідна, нещасна, їсти нема чого, я втомилася, бо я працюю на 3 роботах. Ні. От в цій точці точно не можна починати відносини. А саме тоді, коли я відчуваю, що, знаєте, от прям як переповнена, коли ось це прям, от мені прям дуже класно. І мені прям є чим ділитися, мені є що розказати людині, мені є що почути, в мене є вуха, щоб я почула іншу людину. І у нас починається така справжня взаємодія. І саме в цей період знаходиться людина. Якщо у нас є таке бажання, що зараз хтось з'явиться і обов'язково зробить мене щасливою, щось я якось втомилася і в дівках засиділася, і мама вже каже, що треба щось робити, заміж виходити. Всі подружки вже в парах, а я оце сама. Ось ці три причини нам ніколи не дадуть можливості збудувати здорові відносини. Ну, тобто це про те, що я якась не ок, а якщо я не ок, то я такі відносини побудую, якісь не ок. І тепер момент того, як будувати ці відносини з собою, чого не можна ні в коєму випадку робити, коли ми розлучаємося або коли ми розходимося з партнером. Ну, перше, це момент, ми вже програли, коли ми починаємо робити все можливе, щоб він був у нашому центрі уваги. Тобто ми починаємо слідкувати його соцмережі. Ну, це такий прям дуже <laughs> цікавий стан, коли ми постійно в його соцмережі. Чого не можна робити ще, це приходити до своїх подружок і про це говорити. Бо подружки, вони ніколи нічого толком не скажуть. І є таке золоте правило. Я говорю з тією людиною про свої проблеми, з якою я готова вирішувати свої проблеми. У кожної людини це може бути хто завгодно. Хтось іде до психолога, хтось іде до духівника, хтось іде до священника, хтось іде до свого вчителя. Тобто, і чому він саме з цією людиною спілкується? Бо те, що він говорить, для нього важливо. Тобто там подружка сказала: ну что ты обращаешь внимание на то, что он там про тебя говорит? Ну от мені Там те, що сказала моя подружка, мені не важливо. А якщо мені це скаже, наприклад, мій духівник і скаже: Жень, чого тобі важливо, що він про тебе говорить?
Угу.
Зупинись в цій думці, о, тут я зупинюся, тут буде зовсім інша моя реакція. Тому ми не спілкуємося, ми не говоримо зі своїми подружками, зі своїми про свої проблеми. Коли в мене питають, як ти, я кажу, я нормально. У мене відбувається в житті зараз ось так. І я не розказую, що в мене було і що я відчуваю по відношенню до свого чоловіка. Наступне, це ми не слідкуємо за дівчатами, яких ми бачимо в соцмережах наших колишніх. Це дуже важливо, бо ми дуже багато витрачаємо туди енергії. Нам здається, що ну просто це от прям нам дуже треба зрозуміти, на кого нас проміняли, де яка різниця, на кого вас проміняли, все, це вже інше зовсім життя.
Так як же ж, а як це побороть?
Щас я розкажу, що робити. <laughs> Наступне – це не займатися такою фігньою, як вистежувати його. Так, типу, ой, я тут <laughs> случайно оказалась.
А що робити, коли тебе вистежують? У мене таке було. А це дуже страшна фігня. Не робіть так ніколи.
Говорити з людиною. Говорити з людиною, що я не хочу.
Це дуже страшно.
Да, це дійсно дуже страшно. І це неправильно, бо це дуже порушує особисті кордони.
Дуже. Це реально дуже страшно.
Ну і наступне – це постійно, звичайно, повертатися до того місця, ходити по вашим таким дуже романтичним місцям і постійно проживати емоції, що от він пішов, що він, ну, от, тобто. От, да.
Тут ми купували продукти.
А тут ми перший раз поцілувалися, а тут ми купили яблучко, так. Ну, то це не треба робити, ну, не треба. Це називається не треба розгортати драму там, де її немає. От люди дуже люблять проживати ось ці драматичні емоції. Їх треба проживати, але не ось так прямо розтягувати їх як жуйку. Ну, не треба цього робити.
А скільки можна от дозволити собі постраждати?
Є така практика, і коли в мене клієнтки приходять або клієнти саме з розставанням, то я кажу, у вас повинно бути 2 вихідних, де ви не виходите з дому і ви прям проживаєте цю журбу. Ви прям проживаєте всі емоції, які у вас піднімаються, злість, образу, ви плачете, дивитесь сумні фільми, п'єте без нікого, сама можна інколи. І ось це прям проживається.
Угу.
І ми, якщо вам вдруг стає дуже весело, ви прям повертаєте себе в цю журбу. Тобто це така прям духовна практика, такий ретрит проживання розставання. І коли дівчата в мене виходять після цих 2 днів, вони кажуть: Господи, да слава Богу, це все закінчилось, можна жити далі. Бо ми цього не розтягуємо, це дуже концентровано, це дуже направлено, це все направлено на те, щоб я була вільна від цих емоцій. Це дає можливість виздоровіти, бути здоровою.
Мета виплакати за 2 дні все, що можна.
Да, виплакати.
Якщо відволікся, так, давай, страждай.
Да.
Прям змусити себе простраждати.
Не тікати від цього. Дуже, да, особливо важливо не тікати від цієї болі, бо ну, цю біль ну, треба проживати. Бо ми її потім обов'язково притащимо в наступні стосунки, а на що нам це треба?
Угу.
На що нам ці трупи тащити за собою?
<clears throat> Що треба робити?
Угу.
Перше і найголовніше – це нам треба знайти щось нове в своєму житті. Нам треба зайнятися чимось новим. Наприклад, піти на вокал, піти малювати, знайти нових людей. Тобто нам треба створювати нову сферу відносин і щось нове в своєму житті. Наступне. Ми повністю повинні прибрати місце, де ми живемо. Тобто ми в своєму житлі повинні прибрати все, що нам нагадує про свого чоловіка, або про свого колишнього, або про свою колишню.
Угу.
Все, Боже, це м'який зайчик мені говорить про те, яка Маша була класна. Викиньте цього зайчика, він вам не треба.
А брюліки?
Брюліки. <laughs> Брюліки можна сохранити.
Брюліки, <laughs> хай лежать. Да.
Хай лежать, вони ще знадобляться в новому житті.
Да.
Тобто, перше, щось нове робимо. Друге, ми починаємо будувати ту атмосферу, яку ми хочемо. Наступне, ми починаємо до себе проявляти щедрість. Дуже часто, коли до мене приходять дівчата або чоловіки, перша їх увага прикута до того, що мій чоловік на мене не звертав уваги, він там мені щось не купував чи ще щось. Купіть собі все, що ви хочете. Проявіть до себе максимальну щедрість, яку ви можете. І це дає можливість закрити те почуття, що мені недостатньо, всього достатньо, все в мене є. І коли ви в стані, що в мене все є, у вас є можливість рухатися далі по життю, вам стає набагато легше. І наступне, починаєте рухатися до своїх цілей. Тобто для цього вам треба спочатку їх зрозуміти, ці цілі, а потім вже рухатися до них. Дивіться 5 аспектів, де людина в центрі уваги. Те, як я хочу, щоб виглядала моя квартира, те, що я хотіла давно зробити, піти на вокал або на сценмову, або де ще кудись. Я починаю проявляти до себе щедрість, я роблю якісь певні цілі, які я виконую, і я визначаю зі своїми цілями, починаю до них крокувати. Тут немає колишнього, тут є я якась нова, з якою мені класно.
І сторінка нової дівчини, наприклад.
<laughs> Ні, цього не треба.
Ну, це цікаво, це реально цікаво.
Те, чого ми не робимо, ми не вступаємо в відносини про... Для того, щоб наступне теж, для того, щоб збудувати наступні відносини, це теж дуже важливо. Це тоді, коли ми перестаємо сприймати чоловіків чи жінок як сексуальні об'єкти, ми починаємо проявляти до них справжній інтерес. Нам стає цікаво, ми починаємо знайомитися з чоловіками, наприклад, якщо є жінка або чоловіки, якщо він чоловік, то він з жінками, він починає проявляти інтерес, а хто це?
Угу.
Жінки і чоловіки, вони різні, в чому ми різні. І ми починаємо дивитися, в чому ми різні. У нас починають відходити якісь заскоки, що він мені обов'язково повинен там щось написати чи ще щось, якщо я там один раз ходила з ним на побачення. Ні, мені просто цікаво, яка це людина, яка це людина, яка це людина. І коли ми проявляємо цю цікавість, це дає можливість нам збудувати здорові відносини, бо ми через цю цікавість ми починаємо розуміти, якого ми хочемо собі партнера.
Бо цей, наприклад, ну, це дуже класна людина, але вона мені не підходить. Цей теж дуже класний. У нього є такі-такі якості. І з цими якостями мені добре, а з цими мені важко. І тут я зустрічаю третього партнера, і я починаю розуміти, ці якості, ну окей, це частина його особистості, я з цим можу жити. Ці якості мені подобаються, я їх буду культувати. І ми починаємо створювати відносини. І тоді все відбувається, ну, по-здоровому, якщо ми говоримо про ментальне здоров'я.
Бувають прям здорові. Можна почати здорові стосунки. Побудував, да, власну якусь своє життя, там наповнився, і тоді, можливо, ти і зустрінеш здорову людину.
Я хочу зразу розвіяти цей міф. Це дуже романтизація така велика відносин. Не буває здорових людей. Всі люди, вони трошки за скоком, і це нормально.
Угу.
І партнер у нас теж буде трошки за скоком. І нам треба дивитися на людину, яка поруч з нами, не на те, яка вона прекрасна, а на те, які в неї є мінуси, і як я з цими мінусами буду жити все своє життя. І коли ми так підходимо, нам стає набагато легше.
Угу.
Ми не починаємо колотися об ті його якості, бо він такий весь принц, я його так чекала, він такий щедрий, такий класний, але вдруг неожиданно он матом ругається. Господи, як мені з цим жити? Ну, ні, такого не повинно бути.
Или наліво ходить.
<laughs> І наліво хоч, боже мой. Ну, ні, ну це жахливо, коли ми не бачимо цих мінусів. Ми повинні бачити ці мінуси.
Ну, ми маємо сходитися з цими мінусами. Типу, мені має бути ок.
Так, ми повинні, да,
Ну, наліво ходять, і що? Що? Не можна ходити.
є такі жінки, які це приймають. Є такі жінки, які приймають таке, і це для них нормально. Ну, ми не можемо це осуджувати.
Ну, абсолютно, да. А є от типи, я думаю, що і жінок, і чоловіків, які одразу тільки розлучилися, розійшлися, одразу там встановлюють тіндери, от ці всі історії, якісь зустрічі. От не потрібно, от краще утриматися і від...
Це біг від себе.
Угу.
Тобто ми тікаємо якраз від моменту, де ми відновлюємося. Те, що я казала, це дуже важливий період. Ми з інших відносин намагаємося перейти в інші відносини. Тобто ми себе ось цю відносинах намагаємося перенести в інші відносини.
Угу.
Але ми не змогли стати іншою, тому ми будемо відбудувати такі самі відносини.
І, скоріш за все, помилки у нас будуть такі самі, як і
У нас не просто наші травми, там будуть ще образи, і ми на нового партнера будемо зливати все те, що ми відчули ось тут, коли нас покинули. Ми будемо ось тут це зливати. Ми будемо займатися компенсацією цих емоцій в цих відносинах. Тому ці відносини найчастіше дуже токсичні. Ось саме там є аб'юзери. Ось саме там є момент, коли навіть емоційно жінка давить, вона просто душить чоловіка, чи чоловік починає на жінку переносити щось дуже нездорове зі своїх відносин минулих.
Це тому, що він не прожив попередньо, одразу увійшов, стає аб'юзером.
Може стати.
Може стати аб'юзером.
Може стати.
А якщо він, а він може сам прожити, людина, якщо там <clears throat> і замкнута в собі, і там до психолога не хоче ходити, і з друзями особисто там особливо не хоче розповідати про свої проблеми, а він там сам собі страждає, там 2 дні там п'є, може більше, там читає якісь книжки, реально над собою працює, можна самому пропрацювати це?
Може, звичайно, так. Це буде менш ефективно, це буде не той рівень глибини, але це все рівно пройде. Ну, все рівно пройде ця система стабілізації, це дуже класно. Ну, звичайно.
Це рівень, певно, що самоконтролю, це просто сумасшедше.
Ну да, просто людина повинна розуміти, що їй треба робити, для чого потрібен психолог або духівник. Він просто каже, цього ти робиш, це ти робиш, цього ти не робиш. Для твого здоров'я. Все. Якщо людина розуміє, що їй робити, ну добре, вона може сама з цим справитися.
Угу.
Звичайно, може. Бувають такі моменти, коли, наприклад, відносини були, люди вийшли з відносин, і вони потрапляють в нові відносини досить стабільні, досить здорові. Таке теж інколи буває. Це говорить про те, що в ті відносинах, яких вони були, вони просто були не їх. І там немає образи, там немає злості, там немає нічого. Там просто є розуміння, це не моя людина, і я її відпускаю. І я хочу знайти свою. І вони знаходять свою людину. Але це дуже важливо розуміти, яка людина моя. Якщо я знаходжу свою людину, ці відносини теж стають стабільними. Бо зі своєю людиною в мене є можливість так само прожити роман з самою собою, навіть тоді, коли в мене є партнер поруч.
Клас. Давайте якусь тоді, от, як підсумок, якусь пораду, яка допоможе всім розірвати стосунки, залишитися здоровими і екологічно увійти в нові стосунки.
Угу. Порада така. Перше, що в нас повинно бути, це повага до себе. І повага до себе проявляється в тому, що я кажу, я більше не можу бути в тих відносинах, яких я є. І повага до свого партнера, що я більше не можу бути в відносинах, яких я є в відносинах, але ця людина дуже кльова, і я її відпускаю. Все. Тобто не людина погана, а саме відносини були нездорові для мене. Ось. І тоді, коли я дію спочатку про себе в повазі, потім до іншої людини, це завжди є, ну, як ефективна система, ефективна робота. Якщо ми з вами беремо вихід з відносин або, в принципі, відносини, я дуже люблю цю метафору, вона дуже кльова. От уявіть, що у нас з вами є два острови, один і другий. Це один партнер і другий партнер. І вони починають між собою будувати відносини. Це третій острів, який є між ними. І дуже важливо те, що вони привносять на цей острів. Тобто, наприклад, хтось приносить кокосики, хтось приносить манго, і вони кльово роблять шейк з цього. Якщо, наприклад, тут лише гниль, То тільки гниль ми і можемо сюди принести. Тому дуже важливо слідкувати за тим, який у мене острів, який у мене внутрішній світ. І що дуже важливо, коли ми будуємо відносини, нам треба бути на своєму острові або на острові відносин. І нам не треба лізти на острів третій, де там людина сидить, бо вона там має право бути. Так само це відноситься до нас. Якщо людина вже ламає наші кордони і лізе саме на наш острів, до нашого внутрішнього світу, вона починає контролювати наші відносини з подругами, вона починає контролювати нашу роботу, вона починає контролювати, розказувати, вставляти свої правила, цей острів починає руйнуватися. І коли, можливо, якщо ми будемо з цією людиною розходитися, то нашого острова не буде, у нас залишиться лише острів відносин, який так само може зруйнуватися, і туди людини немає. Тому дуже важливо залишатися зі своїм чимось і так само давати людині бути з чимось своїм. Тобто у вас повинен бути вільний час один від одного, це нормально, коли люди відпочивають один від одного. У вас повинен бути особистий простір навіть в квартирі. Дуже часто шуткуємо, що у жінки є особистий простір вся квартира, а у чоловіка лише туалет, де він може усамітнитися. <laughs> Ну, це дійсно так. Майже немає у чоловіків найчастіше свого простору. Повинні бути свої друзі, тобто, які нам не подобаються, мені як жінці вони не подобаються, але йди до них, бо ти там відпочиваєш.
Угу.
І це нормально.
Угу.
І тоді ми стаємо здоровими людьми. Бо якщо ми все намагаємося контролювати, то ми тоді не контролюємо нічого. От що я хотіла сказати.
Клас. Клас, дякую. Дякую вам.
Дякую вам дуже.
Дякую. Друзі, підписуйтеся на наш канал, кидайте це відео своїм колишнім, ставте дзвіночок, лайки і слідкуйте за оновленнями.